Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Ганна Демиденко, адвокаційна менеджерка руху «VETERANKA», наша гостя в цій розмові. Ми говоримо про те, якою за, згідно законодавства має бути процедура сповіщення про загибель захисників і захисниць. Тема доволі складна. Ми зараз будемо говорити про те, як це має відбуватися з точки зору законодавства, а потім поговоримо про те, коли це відбувається в інший спосіб і, власне, до чого це призводить. Та? Отже, давайте спершу про те, що говорить нам законодавство.
Так. Е, так, насправді, е, дякую, що ви, е, озвучуєте цю тему. Вона досить чутлива, ну, ясно, що вона неприємна, але, е, ну, ми живемо в таких реаліях і вона є. Е, у нас, е, законодавство регулює сам, сам про-, саму процедуру сповіщення. Вона затверджена в інструкції про організацію поховань військовослужбовців. А, власне, е, в цій інструкції чітко розписано, що за чим відбувається і хто за що відповідає. В першу чергу, е, має командир військової частини, е, сповістити особисто або, ну, спеціальною телеграмою керівника, е, Т Ц К, територіаль-, територіального центру комплектування, про те, що, е, загинув, е, військовослужбовець чи військовослужбовиця. От, е, далі, е, представник Т Ц К, е, вже інформує представників місцевої влади, а, і обов'язково, це дуже важливо, особисто, е, ос-, ну, не він особисто, але є, м, відповідальні особи, вони мають особисто їхати, е, до близьких родичів і особисто повідомляти їм про цю новину. А, в таких групах працюють і психологи, часто викликають лікарів, тому що, ну, ви самі розумієте, реакція на таку новину болісну буває різна. От, і тому, е, воно працює. Зрозуміло, що у нас зараз гостра фаза війни, на жаль, наші втрати, вони не зменшуються, їх багато, і, е, є людський фактор, це все існує, але все-таки ми маємо, е, дотримуватися чинного законодавства, в першу чергу з поваги до рідних, які отримують цю новину. Тобто їм в цей момент точно треба підтримка, і, е, в цей момент з ними мають бути люди, які можуть їм надати таку підтримку або ж навіть фахову допомогу, ту саму медичну.
А ви сказали, що за процедурою уповноважені особи мають їхати, тобто це відбувається наживо, не по телефону особисто.
Так, особисто. Це особ-, ні, це особ-, це не відбувається по телефону, це, о, відбувається наживо. Тобто, е, до родини їдуть представники Т-, Т Ц К, е, В цій групі має бути психолог, іноді, ну, взагалі бажано, щоб були лікарі, але, власне, там уже ці відповідальні особи знають, ну, який супровід треба брати. Ясно, що якщо там літні батьки, то, ну, швидка має бути, тому що, ну, реакції зовсім різні бувають.
Хто входить до переліку відповідальних осіб?
Ну, дивіться, в, в принципі, все залежить від того, де це відбувається і, ну, наскільки багато людей проживає там в населеному пункті. Я скажу з власного досвіду, з початку повномасштабного вторгнення, ясно, що буває таке, що таких новин не одна. От, і тому е, ці представники з Т Ц К, які е, мають відповідно, е, мають відповідні інструкції, вони знають, що робити, вони знають, як говорити, вони їздять, ну, з, з цього там, районного, місцевого Т Ц К, там, вони об'їжджають ці родини. Е, має бути психолог. Наскільки забезпечені фаховими психологами е, наразі центри комплектування, я не можу вам сказати. Ну, я не маю такої інформації. Але ми маємо зворотній зв'язок від родин е, про те, як відбувається взагалі е, це сповіщення. І, ну, на жаль, дуже багато відгуків. Це не, це не стосується саме Т Ц К, це не, не про, не про якість їх роботи, а взагалі про те, як відбувається сам процес. Досить часто рідні отримують це не в затвердженій процедурі, тобто не особисто від представників військових структур, а вони дізнаються про це, ну, абсолютно різними способами.
От зараз, власне, і перейдемо до обговорення того, як це відбувається часто не так, як прописано в законодавством в процедурі, та і до чого приводить, ну, те, те як, як це відбувається в житті.
Угу.
Ви сказали, що бувають дуже різні випадки, чи якось для себе їх групуєте і могли б розказати про те, що і як трапляється?
Так. Так, звичайно. Ну, насправді, чому ми торкнулися цю тему, я трохи відійду, тому що ми зараз реалізуємо дуже важливий проєкт. Ми досліджуємо взагалі досвід членів родин і оточення близького загиблих, про те, от саме період від отримання звістки і вже до отримання офіційного статусу. Тому що цей, ну, статус член сім'ї загиблого, тому що цей період, коли людина дізнається, і людина, і коли людина вже під захистом держави, він е, досить довгий. І в цей І саме в цей період люди, ну, максимально не захищені, а вони потребують цієї підтримки. От, і тому ми робимо дослідження, ми обов'язково поділимося публічно ним. І е, в нашій команді є е, жінки, які втратили своїх чоловіків на війні. Ми працюємо з родинами загиблих, і тому, тобто, цей досвід, він був абсолютно різний, і ми вирішили це, ну, скажімо так, підсвітити, щоб е, досвід цих родин і взагалі їх потреби стали видимими.
Щодо сповіщень, як хто отримає. Нас, насправді найгірша, як на мою думку, ситуація – це соціальні мережі.
Тобто дізнаватися просто з інтернету.
А, так, з соціальних мереж. А, я не буду, звісно, називати прізвища цих родин, там, да, або загиблих, деякі з них, ну, такі були досить медійно відомі військові. Але, власне, коли люди в інтернеті, там, в соцмережах читають або бачать фото свого рідного чи рідної з, зі свічечками, з, там, ну, з надписами відповідними, це просто пекло. І з тими родинами, з ким ми спілкувалися, от вони казали, що це просто пекло, тому що вони бачать в інтернеті, вони не можуть дозвонитися. Іноді вони не знають командирів, там, телефони, побратимів. Ну, плюс людина перебуває в такій розгубленості максимальній.
Угу.
І вона, ну, тобто вона переживає, ну, це максимальний пекельний стрес, який можна собі уявити. І вони починають дзвонити, шукати, плюс фізичний стан, якщо там, ну, для будь-якої людини цей стрес може вилитися в, ну, абсолютно в будь-які фізичні там проблеми, і інфаркти, інсульти, втрати свідомості. І де знаходиться людина в той момент, коли вона бачить це, ну, ніхто ж не контролює. Тому е, це просто, от я закликаю всіх, якщо ви знаєте, ніколи не пишіть про це. Ну, це, це власне, це така повага і підтримка, от просто промовчати. Це мають бути спеціальні люди, і з людьми має в той момент, коли вони отримують цю жахливу звістку, хтось знаходитися поряд. Є випадки, коли дзвонять просто побратими. Також, ну, по-різному сповіщають, по-різному говорять. І також, хто, ну, побратим дзвонить з фронту, хто в той момент знаходиться з мамою, дружиною, дітьми, ну, теж ніхто не контролює. А плюс...
Дуже часто, ну як дуже часто, з того, що я чула, буває таке, що командири просять про побратимів дзвонити і повідомляти.
Так. Так, таке теж трапляється. І насправді тут е, питання в тому, що всередині е, самого підрозділу має бути оця культура, е, має бути не, не тільки дотримання е, законодавства, да, чи чинних норм, а взагалі е, має наголошуватись на цій культурі, на цій, на цьому, на цій підтримці, і, ну, тому що кожен, хто на фронті зараз, ну, кожен стикається зі смертю, кожен, ну, в високій зоні, зоні ризику. І, власне, просто наші захисники, захисниці мають таким чином підтримувати ці родини, ну і просто, ну, мовчати. Ну, не можна це робити, тому що з людиною в, в момент новини має хтось бути. В нас, наші посестри, вона взагалі там була, ну, молода дівчина, стояла просто на зупинці, їй теж позвонили побратими і сказали, що чоловік загинув.
Іншій нашій представниці руху просто подзвонили там якісь взагалі незрозумілі, нетверезі люди і сказали, що там чоловіка немає. І уявіть, ну, що, що відчуває людина в цей момент, куди дзвонити, куди бігти. А, якщо це якесь маленьке місто, і десь хтось в соцмережах викинув, написав, то через півгодини це знає все місто там чи село, да? Новини дуже швидко розходяться.
Так.
І, і буває, що просто до родини, родині починають писати слова співчуття, а родина не розуміє, про що це. Тобто це і так дуже травмуюча новина, це, ну, жахливі, найжахливіші події, які можуть відбутися в родинах військових, і при тому вони супроводжуються ще отаким, ну, максимальним подвоєнням цього стресу. Е, можливо, ви знаєте, що там в тому ж Ізраїлі в них є така, ну, традиція, ну, не традиція, а от у них такий метод, вони ніколи не, у них також приходять спеціальна група сповіщати про загибель, але вони ніколи не дзвонять у дзвінок, вони тільки стукають в двері. І це для того, ну, тому що постійно, коли хтось приходить, да, вони там, ну, дзвонять у дзвінок, там, в домофон, щоб у людини не було прив'язки до цієї новини, щоб кожного раз, разу, коли дзвонив дзвінок у двері, ця людина не тригерилась, не поверталася до того, що, ну, прийшли погані новини. От, і, власне, це культура, це, це не тільки культура, це просто от гідне вшанування, от початок вшанування а, і самого полеглого чи полеглої, і підтримка їх родин. От вона починається в той момент. В той момент треба максимально зробити, його ніколи не зробиш комфортним, але той момент має бути з підтримкою.
Ви сказали, що в бригадах має бути культура повідомлення такої звістки. З того, що ви спостерігаєте, чи є підрозділи, які це вже зрозуміли?
А, дивіться, ну це, я взагалі вважаю, що ідеологічна складова в нашому сучасному українському війську, вона має бути, має розвиватися, вона має бути, і е, ну, загибель, е, втрати, вони є, як, як би ми не хотіли, щоб їх не було, вони є, будуть. І тому е, дуже важливо, щоб в підрозділі оця культура сповіщення, е, інформування самих бійців, що так не можна робити. Зрозуміло, що зараз, ну, не всі мотивовані, є мобілізовані, є люди без досвіду. Е, зрозуміло, що хтось колись, коли бачить, ну, багато смертей, вони також в стресі, ну, можливо, їм хочеться поділитися, розказати, вони починають дзвонити, писати, але е, це робота в підрозділах. Ну, звичайно, я, ну, можу відразу навести приклад е, третьої штурмової, Азову, е, в Хартії є також, е, ем, в них прям така, не, не хочу помилитися, як методичка, та, як правильно там працювати, сповіщати. Зараз е, е, патронатні служби почали е, створюватися в підрозділах. Це також дуже важливо, бо це якраз ті люди, які будуть, ну, напряму комунікувати з родинами. Да?
Так.
Е, тому воно, е, в принципі, я е, вважаю, що я працюю з ветеранами, з військовими з чотирнадцятого року, і так, воно трохи рухається, не так швидко, як хотілося, але в нас і не ті обставини. От, але просто хотілося б От мінімізувати оцей людський фактор, тому що, як правило, саме людський фактор і, е, ну, некоректно себе повод-, не, некоректно себе проявляє, і цього можна було би уникнути. Тому хотілося б, тому ми пишемо матеріали, в нас для родин буде цілий перелік цикл матеріалів, і ми, звісно, всіх закликаємо все-таки гідно ставитися і не спішити з такими новинами, і все-таки думати в моменті про те, про тих, хто її отримає.
Ви сказали, що ще багато що залежить від присутності поруч психолога або медпрацівника. Як з цим, наскільки поширені такі випадки, коли новини повідомляються правильно?
В, ми не маємо статистики, е, і я думаю, що ми не зможемо її отримати там таку прям суперкоректно. Але я можу сказати, що зараз е, центри комплектування працюють е, активно, і у нас там були заходи спільні, ми спілкувалися, е, то їм також важко, вони... Е, ну, це теж люди, вони живі люди. У мене був такий випадок, коли на похоронах мого побратима просто, е, ну, розплакався цей чоловік, який з Т Ц К, який займався організацією похорон. І я, ну, правда, я сама злякалась, я не зрозуміла, що сталося, а він просто каже, що я вже не, ну, не, не вивожу стільки втрат, і що він мене там бачить на п'ятих похоронах. Та? Ну, типу, що це його теж тригернуло і стресануло.
Угу.
Тому я з повагою до них ставлюся, у них важка робота, і коли ми спілкуємося, багато з них розповідають теж різні випадки, і е, хтось ставиться, ну, ну, просто дуже спів, ну, максимально співчуває, і от на себе перебирає, їм дуже складно в цьому працювати. Але вони кажуть, що це також їх, їх робота, хтось має це робити. Е, частина з них – це люди, які після поранення або е, виведені поза штат, да, переведені на службу е, в центри комплектації. Тому е, статистику сказати, як, ми не знаємо. Ми сподіваємося, що, звісно, це, ну, максимально проходить так, як треба, і тому е, ми і проект почали е, для того, щоб можна було підсвітити цю тему і вже далі над, над нею працювати, можливо, зробити більше дослідження, таке масштабніше, так, по вс-, ну, по всім регіонам України, е, щоб виявити ці проблеми. Тому що, е, ну, от з тих, з нашої аудиторії, з родин загиблих, з ким ми спілкуємося, ну, е, до половина тих, які кажуть, що це відбулося так, як треба по закону, нам вчасно принесли сповіщення, там все розказали, е, пояснили, а половина, звісно, має негативний досвід і, ну, скажімо так, погані спогади з цього моменту, і не всі, не всі хочуть про це говорити.
От на сам кінець нашої розмови хочу ще вас попросити, Ганно, сказати про тих, хто поділився своїм негативним досвідом, чи говорять вони, чи пояснюють, як це далі програлося, чи можна це було б пояснити, можливо, з вашої точки зору теж, а не зі слів самих людей, як це впливає на весь подальший процес?
Угу. А, ну, це травма, це психологічна травма, яка залишається з людиною і, е, власне, взагалі ця новина травмує, а ще додатково травмуючи ці обставини сповіщення. А, я не, я, я би, я би не хотіла, ну це чутлива тема, і так як у нас дослідження, і якщо хтось послухає, то може себе пізнати з тих, хто нам його проводить, я би не хотіла там озвучувати конкретні приклади.
Так.
Я можу сказати навіть по своєму, по своєму особистому досвіду, що от я не заходжу в соцмережі, тому що для мене соцмережі – це вже просто як некролог, і е, я туди заходжу, бачу, ну, якусь чергову звістку, так, про когось там близького, знайомого. А, і це, це вже, ну, так, трохи тригерить і, ну, скажімо так, е, ну, не надає, да, якоїсь, якогось позитиву. А я уявляю, що з тими, хто просто отак от з соцмережі якимись просто повідомлен-, повідомленнями побачив про смерть свого сина, доньки або, ну, там, чоловіка, батьків. Це дуже травмуюче. І вони про це пам'ятають, і вони про це говорять, просто не всі готові це слухати, і тому для нас було важливо розпочати цей проєкт. Тому що це і в нашій спільноті відбулося, і відбувається, і ми хочемо, ну, впливати на це, змінити, показати державі, що, ну, треба десь міняти цю систему.
Це впливає, очевидно, і на е, прийняття втрати, на цей процес.
І на прийняття втрати, так, це, до речі, дуже правильний коментар, тому що не завжди ще є такий момент, чи забрали тіло, чи змогли його, його евакуювати.
Угу.
На жаль, є ситуації, коли неможливо відразу забрати. І тут також родині прийде сповіщення, що близький безвісти зниклий, але по факту, там, наприклад, мамі, дружині, неважливо, передзвонили, вже сказали там побратими, що він точно загинув, ми бачили. От він точно загинув, але документально тіла немає, він рахується безвісти зниклим.
Так.
І людина живе в надії, в стресі, в надії, починають, ну, хтось активно починає там опитувати, шукати свідків, точки, карти, де, що.
Багато таких історій, на жаль.
Ну, хтось приймає, а хтось не приймає і каже, Ну, немає, ну, ми будемо чекати, може він в полоні. Ну, тобто це життя і так привертається, але тут воно ще в пекло просто перетворюється з цими всіма думками і з усім. Плюс у нас недостатньо психологічної підтримки таких родин, не всі звертаються, не всі про це знають. Ем, якщо ми говоримо про більш, ну, густонаселені населені пункти, так, то там ситуація простіша. А якщо це якесь, ну, маленьке село, і ця людина живе одна на одним зі своїм горем, і навіть не знають, куди звертатися там, і що робити далі. Тому це такі, ну, це дуже чутлива тема, і ми маємо з повагою ставитися до неї і завжди пам'ятати про тих людей, хто отримав цю звістку, і спробувати зробити так, щоб все-таки е, змінити ці підходи. І, ну, я особисто взагалі вважаю, що має бути реальне покарання за е, публікацію такої інформації.
Адвокаційна менеджерка руху «VETERANKA» Ганна Демиденко. Ми говорили з нею про законодавство і те, який воно прописує алгоритм сповіщення про загибель захисників і захисниць, і те, як все відбувається насправді.